Ганна Василівна, дякую, що дали свою згоду на участь у проєкті «Усні свідчення полтавців. Перші кроки до незалежності України». Скажіть, будь ласка, таке, де ви народилися і коротко про історію своєї сім'ї?
Я народилася на Донбасі, Донецька область, село Старорайське. І за адміністративним устроєм воно відноситься до міста Краматорська. В Донецькій області є такий дивний поділ, там є райони, до яких відносяться села, а є просто села, які відносяться до міст, не до районів. Тобто нема Краматорського району, але є села, які відносяться до Краматорського чи до якогось іншого міста. І е, якби це така є особливість. Я потім вже коли знала, що є райони, я весь час дивувалася, чому от у нас так, ну так воно вийшло. Але потім, після першого класу, ми переїхали в, там називається посілок Горняк біля міста Дружківки. Це, хоча Старорайське, воно теж близько до Дружківки, ну, дещо далі. А, а от село, якби, а село Горняк вже ближче так до цивілізації, ми там жили. У мене батьки, якби, мама фельдшер медичний, той, що лікує людей, а батько ветеринарний фельдшер, той, що лікує тварин. І от це моя родина. І в мене ще є старший брат на три роки, там три з половиною, який дав мені ім'я. Якби от він був ще маленький, коли йому сказали, що народилась у нього сестричка, то кажуть, ну ти, як ти хочеш назвати? І дали йому список імен. Він каже, ну а які є імена? Ну дитина ж три роки, да. <laughs> Ну от такі є імена. І він якби з тих імен, що ми йому запропонували, він вибрав ім'я. І якби чим, я думаю, відрізнялась моя родина від інших, тому що в нашій родині завжди е, любили читати. І батько читав, і мама читала. І я так думала, що це всіх так. А потім, коли я почала ходити до своїх там однокласників, друзів, я побачила, що в них навіть буває, що в, в хаті немає жодної книжки. Може, одна книжка, і то якби. А в нас завжди було багато книжок, і ми ходили в бібліотеку і так далі.
Неймовірно, у вас родина. Скажіть, а яку освіту ви одержали? Чи працюєте зараз за фахом, або ким ви зараз працюєте?
Я, оскільки багато читала в дитинстві і якби і в школі, і от якби така в мене завжди були якісь ідеалістичні такі, якби, да, уявлення, і взагалі якась романтика, да, то я вирішила, що я буду вчитися на геолога, Бо це така романтична професія, там кіно багато показували, така якби вільна, можливо. І, а потім я, коли вже ж тоді був якби відчуття цього прогресу, то я коли почитала, почитала довідник, от куди поступати, які вузи, які там спеціальності. Я побачила, що є Дніпропетровський гірничий інститут, і там є спеціальність геологія, ну якби геолог, а є спеціальність геофізика. Я так подивилась, що там якби будуть вивчати, тільки дивлюся, зрозуміло, що та, це ж якби вже шаг вперед, що це вже якби тут е, е, наука, якби техніка тут. І думаю, так, я піду на геофізика, тому що в мене математика якби дуже гарний предмет був. І е, е, закінчила Дніпропетровський гірничий інститут, спеціальність геофізика. І працювала двадцять років, е, ну, це називається Полтавська експедиція по геофізичним дослідженням свердловинах, вона е, розташована в Просушинцях, ті, що біля Полтави. А потім, коли от почалася в нас перебудова, я активно брала участь і в створенні народного руху, там інших громадських організацій, таких неформальних, то я зрозуміла, що якби я там ну, не зможу працювати. І, і навіть, навіть не це, а те, що якби от останні роки, коли я там працювала, я відчувала, який, якийсь упадок відбувається, тому що ну, навіть така, так сказати, напрямок такий, ми розвідували нафту і газ тут на Полтавщині. Ну і так воно якось уже то і менше фінансували, і менше, тобто і так, така була якась скука на роботі. Ну тобто ми, я бачила, що воно ж так уже щось так все. Ну взагалі Радянський Союз почав вже якби угасати і в, і в економічному перш за все. Якби я не бачила, куди якби ми розвиваємо, ну чи ми будемо розвиватися. І потім і я розуміла, що в мене от уже оці рамки, коли я там сижу на роботі, якби виконую якісь певні завдання і, і не можу вільно якби пересуватись, вільно так вибирати, що я буду робити сьогодні чи завтра, то якби це мене вже не влаштовує.
А скажіть, будь ласка, як ви потрапили до неформального оточення?
Ну, от я з'явилася, якби коли я узнала, що тут мітинги, перший мітинг пройшов то, е, у Полтаві від своїх, до речі, колег по роботі, від, там, від Орисі, від е, Оксани Ковалевич, бо її сестра Лариса Ковалевич, вона працювала тут теж в геологічній такій організації, але в центрі міста, і якби вона більше, вона жила в Полтаві, вона більше знала те, що відбувається в Полтаві. Бо ми Розсошенцях трошки були якби на, на відшибі, да? І такою там вона сказала, що там пройшов мітинг, все, і так І, до речі, нас всіх це зацікавило, тому що ми відчували, що якісь зміни повинні бути, вже ж не може бути так, як було. Тобто воно вже це, Радянський Союз занепадає, загниває і щось повинно якби нове відбутися. І тоді я пішла, прийшла на другий мітинг, і там на другому мітингу вже познайомилася з людьми, які це все організовували. Потім якби почали, ми регулярно збиралися в Сонячному парку кожні вихідні, я почала якби теж туди підходити. І вже разом з іншими там ми створили центр общественних ініціатив, як називався, це перша така організація СОЇ, так ми ще там это, казали. І якби тоді почала якби, там вже брати таку якби, активну участь у всьому.
А спробуйте зараз перенестися на декілька миттєвостей в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Відзначення з Дня Полтавської битви. От як все розпочиналося?
Ну, якби в вісімдесят дев'ятому році ми якби коли узнали, що тут буде відбуватися, якби, що з Росії люди хочуть тут якби святкувати, це славу руського оружия, то якби це нас вже дуже обурило, тому що ми вже прекрасно розуміли, е, якби, які інтереси українські, і що вони були, ці українські інтереси, е, якби в цій битві, ну, не, ми, ми якраз в цій битві програли, ми не були там переможцями, і після цього якби е, Україн, Україна практично остаточно втратила шанс на е, незалежність, то е, я разом з тими людьми, які якби е, організовували і рух, тут є Товариство української мови, то ми вирішили, що ми повинні показати свою позицію, що ми не, не згодні з тим, що тут хтось приїде і буде святкувати цю перемогу над, над нами, власне, тут в Полтаві. Ну, якби і тоді е, ми вирішили, що ми це будемо демонструвати е, якби десь в центрі міста, щоб це побачили люди, бо інакше яким чином ми могли це показати? Ну, тільки вийшовши і там, там з плакатами, там листівки вже були підготовлені про те, що таке Полтавська битва для українців. Е, ну, але е, якби тоді нам, так сказати, не дозволили це зробити, тому що, ну, комуністична партія, ну, не хотіла, щоб це було, якби люди бачили от іншу думку. І тому е, багатьох е, ще на квартирах поарештовували, повезли в міліцію. Я е, якби Не, не, не йшла туди, де багато, так сказати, були основні, так сказати, керівні е, штаб цього всього, а з дому їхала і е, зустрілася там ще з декількома людьми, але тим не менше нас, ну, якби, ми ще дуже так не, не встигли щось продемонструвати, як нас теж якби під, схватили під руки і там повезли в різні, причому везли, якщо навіть, навіть брали нас разом, то двох чоловік повезли там Ленінський, двох чоловік там інші, в Октябрський, да, щоб не були, не були разом.
Розділили.
Ну і, до речі, я от тоді познайомилася із, е, боже, як Сергієнком. Да, це от е, син е, Оксани Мешко. А Оксана Мешко – це відома е, якби, дисидентка із Нових Санжар, яка в таборах сиділа, і от це її син. І от, якби, я тоді, коли ми з ним були, я не знала, хто він такий, я потім узнала, хто, що це, що це він, якби. Але він мені, якби, сподобався тим, що він був впевнений, і там, що нас похватало, там я там щось так трошки нервувала, він там спокійно, нічого страшного, що там, та, вони не можуть нас по закону там довго тримати, там без, ми ж нічого не зробили, якби без пред'явлення якихось звинувачень, ну три години потримають, якби, якщо не, ніяких звинувачень не, до нас не буде, ну, значить, пустять, ну, може там трохи більше, ну так воно і вийшло, там посиділи там три години, може більше, якби тоді відпустили, ну і це, якби було таке хрещення, що, да, те, що ми робимо, не, не, не подобається нашій владі, <laughs> не дуже.
Тобто ви не відчували загрозу власній свободі, ви знали, що от, е, все закінчиться благополучно?
Ну, якби коли е, молодий, по-перше, нічого не боїшся. Це одне, друге, коли ти е, ніколи не був заарештованим, ти теж не боїшся, ти не знаєш, що там буде, тебе чекає. Ну, якби, і, е, ну, да, не, не, не боялися. <laughs>
А чи були от гострі конфлікти в зв'язку з відзначенням цієї події? Щось таке от відбулося?
Ну, якби не, не було, тому що якби ті люди, які збиралися приїхати із Росії, їх переконали, що і вони самі перед тим приїхали, так сказати, на, на розвідку, і вони побачили, що тут є люди, які будуть протестувати, будуть якби прилюдно це показувати. І я думаю, що і вони вирішили, що не треба цього робити, і той же керівництво партії, воно теж не зацікавлено було тут такі масові якісь, якби, влаштовувати привселюдне протистояння, да, когось там е, з одної позиції, когось з другої, тому що люди, коли це побачать, вони почнуть задумуватися, а що ж там було, а чого ж там, хто проти чого протестував, почнуть узнавати якусь інформацію, воно якби більше розповзеться. Я думаю, з цього боку не, не хотіли це якби дуже так загострити. З іншого боку, я думаю, ті люди, які їхали з Росії, це не були, якраз це не були прокомуністично налаштовані. Це ті люди були, які теж От вони були проти, я думаю, Радянського Союзу, а для них от, якби Росія, оце російське оружие, це було для них якби їх історія. Вони думали, що це якби нормально. Вони думали, що і ми так нормально сприймемо, що ну от це ж, бо все-таки в Радянському Союзі Росія теж була якби під запретом, бо це було щось таке, ну це ж не комуністичне. І тоді люди, коли почали відроджувати свою якби історію Росії, вони думали, що це нормально, да, для всіх народів, які входять, так сказати, в Радянський Союз, що вони так само сприймають те, що було там Петро Перший, там, чи хтось іще, це для нас це теж буде нормально.
А от чи багато людей знали про цю подію і як взагалі оточуючі відносилися до всього, що відбувалося?
Ну, е, знали тільки ті активні люди, які ходили до нас на мітинги, і взагалі, і ми там попереджали, що ми будемо, якби, що якби, скоро буде от річниця цієї Полтавської битви, якби ми хочемо якби, якийсь висловити свій протест. Так що, але щоб так багато, масово, то я думаю, що не знали. Ну, наприклад, мої знайомі знали, знали там мої співробітники, так само кожного з нас, який такий найближчий круг.
Тут на
А решта, якби це по, мимо них
Ну, є.
Який резонанс викликала ця подія у суспільстві?
проходило. Я думаю, що е, якраз вісімдесят дев'ятого ще якого такого значного резонансу не було, але, те, але ми вже отримали якби досвід, як, як це може бути, як, що треба робити, як організовувати все.
Угу.
І якби ми цим досвідом скористалися в наступному році, коли буде якби ще наступна річниця, ми вирішили, що е, от, е, тоді нам не вдалося до широкого загалу донести, як сказати, наш погляд на оцю е, битву, тому що вона якби актуальна як саме для полтавців. І ми якби скористалися цим. І потім вже це в наступному році, дев'яностому, це була масштабна подія, якби, але ми там теж ну, не хотіли, щоб було якесь протистояння, ми хотіли продемонструвати власну позицію і ознайомити її, так сказати, якомога більше полтавців.
Зрозуміло, дуже вам дякую. На все добре.
Дякую, дякую.